Так, вирішила я приготувати зелений борщик. І згадала, що у нас тут є підсадки. Ми вже заглядали, то вони були маленькі. А, коровка ступила, розтоптала їх. Але якраз на мій зелений борщик вистачить. А, які вони ароматні. А це є підсадки. Це другі весняні гриби. Тут у них собі таке місце півколом ростуть. Але оскільки холодно, то їх не дуже багато. Лише це побачила. Ну, ще пошукаю. Це тут біля городу, біля дому. У саду, тому й підсадки. Ось трішки вище знайшла такий гарненький, більшенький. Ось такий. Ну все, один. <laughs> Більше немає. Ягодки цвітуть. Такі гарні. Якщо цвіт не змерзне, то будуть ягоди.